Коли ти береш дитину в сім'ю, це стає твоя дитина. Неприйомна, це твоя дитина, якою ти живеш, її думками, мріями. Я Бутенко Руслана Валентинівна. Родом я народилася, виросла, закінчила школу в Херсонській області, селище міського типу Нововоронцовка. Все життя я прожила в Нововоронцовці, працювала у будинку дитячої творчості, а потім перейшла до Нововоронцовської ЗОШ номер 1 і працювала там більше 26 років. Педагогічного стажу у мене на сьогоднішній день 36 років. Нововоронцовка для мене найкраще селище на землі. Наше селище квітуче, привітне. Там живуть дуже добрі, чуйні і лагідні люди. У нашому селищі раніше було Каховське водосховище. В тому році вже Каховського водосховища не стало, і там заростає великий луг. Але я цього не бачила і не можу собі навіть уявити, яке зараз буде селище без нашого моря. Я навіть не знаю, звідки це бажання з'явилося, але я завжди хотіла прийомну сім'ю або щоб у нас було багато діток. У нас своїх троє дітей: Валентин, Тамара і Даша. Але я завжди хотіла, щоб у нас були дітки, і хотіла, щоб було їх якомога більше. Вова ходив до 7 класу. Я працювала вчителем в школі, і в 7 класі мене поставили класним керівником. І Вова почав ходити до мене, ми з ним робили уроки. І от він прийде, Вова зробить уроки і біжить додому, покушає в нас, погуляє і біжить. А це вже була зима, на вулиці було мінус 20. І він питає: тьоть Руслана, можна я вас останусь ночувати, бо в нас не топиться і холодно. Я спитала в чоловіка, чоловік каже, звісно, хай залишається, як же ми його вигонимо. І отак Вова в нас залишився, і він рік жив у нас. Мама була не позбавлена батьківських прав. Потім уже через 1,5 року, коли позбавили її батьківських прав, у нас стала прийомна сім'я. Я чоловіку кажу: Сереж, давай, мабуть, вивчимося, ще візьмемо діток, ще якимсь діткам допоможемо. І так у нас з'явилися Катя і Віталій. Потім ще Алінка ми взяли і нам запропонували 4 діток. Це Стасік, Макар, Тая і Ліда. І створить ДБСТ, тобто дитячий будинок сімейного типу. Це було 3 роки назад. Ми трудилися, ростили дітей, раділи, жили своїм життям. І ніколи навіть я не думала, що я зможу залишити своє селище і десь поїхати.
Я дуже рано вранці завжди встаю, і в мене також була в Воронцовці традиція. Ми вранці перезванюємося з батьками. І я дзвоню тату, це була пів на сьому. Телефоную йому, кажу: "Тато, добрий ранок". А він каже: "Який же він добрий?" Кажу: "А що сталося? Ти що, телевізор не включала?" А я зранку не включала телевізор. Він каже: "Почалась війна". Яка війна? Як? Я була вдома і до 13 березня і нікуди не збиралася виїжджати. Я дітям пояснила, що сусідня держава напали на нас, а що вони хочуть? Захватити наші землі, поработити нас. Мої діти дуже великі патріоти, вони з першого дня підтримували, ми знімали ролики "НАТО, закрий небо над Україною".
Ми просимо: НАТО, закрий небо над нами!
Мій чоловік учасник АТО. І в нас вдома його грамоти, медалі, вся форма. І живемо біля військкомату, якщо цей, то що буде з дітьми? І ми місяць жили у нього в стайках, в одній кімнаті, спали на підлозі, бо думали, що це буде недовго і поїдемо назад. Чоловік останній рік трошки хворів. З реанімації вийшов лікар і каже: "Тромбоз легочної артерії. Моліться". Ми всю ніч чекали, вранці ми приїхали, то він уже помер. Він був підтримкою, діти до цих пір дуже сумують за ним, і я дуже сумую. Це було так неждано, негадано, але так життя склалося. Звісно, якщо буде довлаштування і ще нам дадуть діток, то будемо, мої діти з радістю приймуть їх у сім'ю, тому що розуміють, що є ще такі дітки, яким треба мама. Тата немає, але мама буде. Саме головне план, який є мого життя, щоб мої діти були щасливі. І всі мої сили направлені на це. Мрію, як, звісно, кожен з нас, українець, мріє, щоб закінчилась війна.